Друзі, безкоштовна порада для вас, для тих людей, які там задумуються про те, щоб почати вести свої соцмережі, допустим, там знімати якийсь контент чи там вести свій блог. От я 1,5 роки вже я себе можу назвати там більш-менш там, типу, прошареним в цій темі. 1,5 роки займаюся блогерством і можу сказати, що якщо у вас виникне бажання також цим займатися, то ні в якому разі не починайте з Тіктока. Почніть із Фейсбука, почніть із Інстаграма. Ті соцмережі, які ну, будуть раді вам, мені здається, більше, ніж TikTok. Я викладаю відео на 4 платформи, дві сторінки в мене є в Фейсбуці, Інстаграм, Ютуб та TikTok. І незважаючи на те, що я найдовше веду свій TikTok, я його самий перший почав вести, TikTok мені дає найменше позитивних емоцій, він мені дає найменше переглядів. І взагалі, от, ну, буває таке, що просто без причини, не, ну, йому не подобається щось там, блокнув відео і все. Не дає його, не пускає просто, ну. І це настільки воно, блін, якось так тошнотно від цього на душі. З однієї сторони ти думаєш, ну хай там відео загрузилося на Інстаграм, на Фейсбук, нічого страшного. А TikTok, ну, не пропускає. А з другої сторони ти закидаєш відео, ну, хороше відео, цікаве, там, ти в нього вкладаєш час, душу свою в те відео вкладаєш, там, придумуєш. А він його просто не дає в рекомендації. Типу, на других платформах там по 15, по 20, по 100 тисяч переглядів. А Тіктоку не хочеться просто. І він там 2-3 тисячі переглядів дав та й все. І, ну, це мене дуже сильно напружує, дуже сильно бісить. І я би не рекомендував би, якщо у вас буде бажання там займатися цією справою, TikTok в останню чергу, в останню.